Привіт! Гарного чудового вечора. Так, розпочала узор я уже сумочки, так. Так, давайте трішки розповім. Так, це низ, так, як вам показувала. Дивіться, я оплела, як вам і казала, рядочком без накида, так. І потім, для того, щоб вона в мене набрала форму, я пройшлася п'ять рядочків без накида. І ж потім тільки ось в мене розпочався узор. Ось така вона в мене всерединці, так? Так, і узор. Узор дуже простенький, але є маленький такий нюанс. Із одної повітряної петельки, верніше, із одного стовпчика, да, я виплітаю ось таку галочку. Це стовпчик з одним накидом, повітряна петелька і стовпчик з одним накидом. Пропускаю два стовпчика без накида і в слідуючий стовпчик знову галочка. Стовпчик з одним накидом, повітряна петелька і стовпчик з одним накидом. Це проходжуся перший рядочок. Так. Потім я йду стовпчиками без накида. Слідуючий рядочок. В кожну повітряну петельку і в кожний стовпчик проплітаю стовпчик без накида. І ось тут уже маленький нюанс такий. Я е, ці два рядочки я плела по лицьовій стороні, а потім я розвертаю і знов два рядочки я плету по виворітній стороні. Та сама. Тільки дивіться, тут галочка, так, як щоб гарненько видно було показати. Ну, ось, в принципі, тут, бачите, галочка над галочкою йде. Так, галочка над галочкою йде. Тому ось тут, коли я плету по виворотній стороні, і ось видно, а коли я плету по виворотній стороні, то обов'язково я роблю цю галочку повітряну петельку. Так? Ну тут уже не повітряна петелька була, а тут уже стовпчик без накида над повітряною петелькою. Я проходжуся знов ці галочки і знов по виворотній стороні я проходжуся стовпчиками без накида. І потім знов я перевертаю на лицьову сторону, ось я розпочала, на лицьову сторону я перевертаю е, плетіння. І знов два рядочки у мене йдуть по лицьовій стороні. Коли я виплету два рядочки, я перевертаю і на зворотній. Тобто, виходить ось такий два рядочки на лицьовій стороні, перевертаєте два, йдете в лицьовому напрямку, Два рядочки в зворотньому напрямку. І отак виплітається. Так, ну тут я наберу свою висоту, там, яка мені потрібна буде. Приблизно подивлюсь, якою, так. І що там я ще хотіла? А там з ручками я буду дивитися, тому що я дивилась багато варіантів і буду пробувати, як дойду, то вже вам тоді розкажу. Тому що я дивилася, там можна зробити ручки з плетінням і зразу виплітанням ручки. Так що можна і так буде. Побачу, як буде виходить. Так що, ну, далі, далі буде. Так що ось така вона в мене виходить тут, така вона ось збоку виходить. Такий простенький узор, тут нічого такого складного немає. Так що, ну, я думаю, повинна бути гарненька. Повинна бути гарненька. Так, що я хотіла ще показати, так? Так, а ще я хотіла вам показати, я плела серветочку і ось так, ну, в мене є, ну, зараз розповім, все по порядку. Так, як, який вже узор у мене виходить в серветочці. Бавовна нитки. Так, бачите, вже в мене виплітається такий ось цікавий узорчик такий. Такий цікавий узорчик буде. Так, так що ось є, вже видно. Так, ось схемка. Так, це перша частина схемки. Ну, я вже подивилась, я вже можу переходити на другу частину схеми. Так, ось тут, дивіться, ось тут ось цей значок такий, да? Я дивилася в Ольги Смірнової і також мені так сподобалось. Я виплітала під одну, з одної петелечки три стовпчика з одним накидом під загальну вершинку. Тобто такий, якби листочок був. У цих ось і ось тут. Оце як листочок, виходить, виплітала. Дивилась, вона так робить. Ну, вона в одному рядочку показала два стовпчика. Але я так подивилася, ну, вона там і сама сказала, буду виплітати три стовпчика. Ну, я так мені, я мені також так сподобалося. Так, все інше, ось я тут по схемі йду. Так що, і ось друга частинка, зараз вам покажу схему другої частинки. Ну, я ж кажу, я вже можу переходити на другу частинку. Так що у мене ось, ось це, цей рядочок, який я йду, так, це другої частинки. І я вільно вже можу переходити. Схема не дуже тут така чітка. Ну, розібратися, в принципі, можна.
Я ж кажу, не дуже вона зрозуміла чітко. У Ольги Смірнової є майстер-клас. Там, ну, в мене друга частина, я дивилась, там і третя частина є по цій серветочці. Кому подобається, тому що схема тут не зовсім така чітка. Так що у Ольги Смірнової можна знайти цю серветочку. Так, і що я хотіла ще показати. Так, у п'ятницю. Сьогодні понеділок, але я показую за п'ятницю. За п'ятницю я вже майже виплела, виплела акулу, так? Ну, що, яку я помилку тут зробила, ви знаєте? І зараз вам покажу. Так, ще схемку покажу. Так, ось схемка. Ось схемка. Вже я буду йти вже до буквочки А, в принципі, мені тут небагато залишилось. Що я зробила помилочку? Мені потрібно було, так як я люблю робити, розпочинати, щоб в мене йшов ще один додатковий рядочок стовпчиками без накида. І також по бокам робити також, ну, так як я роблю, оплітання стовпчиками без накида. І тому що воно в мене, бачите, трішечки якби е, мені потрібно, ну, зрозуміло, при, при блокуванні, то воно буде все рівненько, але зараз просто виділяється, бачите, сіто, де сіточка ось тут іде, де пусті клітиночки, воно якби звужується, тут трішки розширяється, так що такі трошечки, так, трішки виходить не зовсім рівно. Так що, ну, при блокуванні зрозуміло, і ще в мене обв'язочка тут буде, воно стане на місце. Але просто якби зразу, щоб, ну, я приобрела досвід, ви знаєте, приобрела, набула досвід такий, що, ну, краще, ну, ну, взагалі ось така рибка виходить. Вона вже в мене вже все вже майже виплетена. Ну, ось тут тільки хвост, плавничок оцей. Плавничок цей буде. Так, і що я ще хотіла сказати. Так, субота, неділя, як за планом тижня я нічого не робила. У мене там трішки не було такого часу. А сьогодні я хочу, знаєте що, я хочу все-таки цей експеримент, план тижня, да, і експеримент.
І вертаюся до цього експерименту, тому я тут тільки показую шматочок, де, де я зупинилася з покривалом. І в слідуючий понеділок я прозвітуюся з покривалом, що я зробила за тиждень. Так, тому що не виходить, так, бачите, ось де я частинку тільки покажу, тому що ви бачили. Частиночку покажу того, щоб ви могли бачити, де я зупинилася. Бачите, ось тут неповний, виходить, неповні ці другі кружечки. Ну, ось на цьому я зупинилася. Ось, неповні. Так, тут у мене також трішки два рядочки узору йде. Ось отак я тут зупинилася на цьому. І слідуючий понеділок я вам прозвітуюся, по що я за тиждень зробила. Ну, так воно, так воно краще, тому що реально субота-неділя по план тижня я не, в мене не вийшло. Я не знала, за що хапатися і, і що його виплітати. І там були такі обставини, сімейні справи такі були, що потрібно було трішечки. У брата день народження було, признаюсь, треба ж було також привітати. Тому, тому так вийшло. Тому я хочу по тижню. Ну, я і вам ще на тижні говорила, що важко. Важко на кожний день план тижня і ще й інше плетіння. То трішечки складновато тягнути все. Тому я знов його в експеримент беру план тижня. І слідуючий понеділок я вам звітуюся, що по покривалу, куди я за тиждень продвинуся. На цьому сьогодні все. Так, і... А, ще хотіла що зазначити. Ну, зрозуміло, що через тиждень я підійду до е, килим-доріжків, килим-доріжки, а їх, не, а їх декілька буде там, так, ви вже бачили. Я його зніму з плану тижня, я побачу щось за тиждень, підберу велику роботу, яку, тому що ці килим-доріжки я буду швидше продвигати, я його зніму. Я хочу швидше доплести його зробити. Тому по вівторках піде якась інша робота, я виберу які такі також великі роботи. Ну, оце все, що я хотіла вам розказати, мої любі. Ну, як завжди, гарного, чудового настрою вам бажаю. Любіть Бога, благотворче суспільство, бережіть себе. І я щиро вам дякую. І також під е, е, відео залишу посилання на передачу, вийшла там нова передачка, дуже цікава.
Кому подобається, дивіться. А називається передачка і ух ти, вилетіло з голови. Ну, добре, побачите. Ну, буває таке. Так, тому, мої любі, ще раз щиро вам вдячна, що ви є. За лайки, за коментарі, за просто дивитесь. Дякую, дякую, дякую. Гарного, чудового настрою, тихої, мирної, спокійної ночі. І до зустрічі. Пока-пока.